Топ-4 продуктів, які містять багато органічного йоду і підтримають вашу щитовидну залозу. Перше – це клюква, в 100 грамах 300 мікрограмів йоду. Серед фруктів найбільше йодовмісткі – це фейхоа і хурма, тому обов'язково використовуйте їх у осінній сезон. Морепродукти. Згадайте про устриці, мідії, креветки. Вони містять багато органічного йоду і засвоюються нашим організмом дуже гарно. Але обов'язково потурбуйтеся про кислотність шлункового соку. І четверте – це водорості, особливо ламінарія, спіруліна і хлорела. Вони містять багато йоду, допомагають бути здоровою вашій щитовидній залозі, а також допомагають засвоїти залізо. Адже анемія – це ще один фактор, який заважає вирішити проблему з гіпотиреозом та аутоімунним тиреоїдитом. А значить, без нього ви не зможете дати здоров'я вашій щитовидці. Тому будьте здорові, піклуйтесь про здоров'я і харчуйтесь.